Доброго дня! Мене звати Аліса Хомер, і ви, звісно ж, знов на моєму YouTube-каналі. Сьогодні в нас буде офігезна тема. Я вам покажу свої новинки в мій осінній гардероб 2025. Деякі позиції ще до мене доходять, щось вже приїхало, але першу частинку ми покажемо вже сьогодні. Якщо вам сподобається, я зроблю і другу частину, де ви побачите точно прям все-все, що я собі накупила на цю прекрасну осінь. З вас лайк, підписочка, а з мене годний і класний контент. Поїхали! І ми почнемо з новинок в гардероб верхнього одягу. Я почну з куртки North Face. Зараз вам її покажу. Баба! Ось така ось куртка, як на мене, абсолютно універсальна, абсолютно може замінити вам 80% будь-якого верхнього гардеробу і максимально під все підходить. Вона в такому стилі casual, underground, трішки схожа на Balenciaga, але купляти собі куртку за 3000 євро з однією літерою Б Balenciaga я не захотіла, тому я взяла за 900 злотих прекрасну куртку North Face. Вона має бути оверсайз. Ось такі куртки великі ми можемо носити, як, знаєте, з чоловічого плеча. Тоді ви будете виглядати набагато актуальніше. І також, якщо хочеться якоїсь, знаєте, додати нетривіальності в образ, такі куртки можна міксувати з вечірнім або некежуальним одягом, з платтями-хмаринками, з шовковими сукнями. Виглядає теж на ура. Я її беру зараз з собою на Фарери, а вона ідеально для цього підійде. Я була в Ісландії, в мене була схожа, і зараз я обновила собі в гардероб. Просто прикольний куртяк в стилі Ріанна.
You know what they say, time's got a good way of healing. I'm back on my feet and
Друга куртка, як на мене, це знахідка українських брендів. Я коли її побачила в бренді Gods, до речі, в нас є випуск там, де я роблю огляд на українські бренди. Я коли її побачила в бренді Gods, я не повірила своїм очам, що можна було зробити таку куртку, яка так натхненна брендом Bottega Veneta, але не повністю її копіює. Виглядає на мільйон. Я купила чорну. І знаєте що? Я думаю, що мені, мабуть, потрібно буде і бордова в них є. Куртка зроблена зі шкіри в формі рубахи. Її можна носити дуже класно і на осінній сезон. Можна поверх надягати жилетку, можна поверх надягати пальто. А якщо ми почнемо з вересня, її можна носити просто на майки і футболки без третього шара наверх.
Виглядає реально на мільйон, тиснення як у Bottega. Мені супер сподобалось. Вартість куртки приблизно 500 євро, але це натуральна шкіра. Я взяла еску. Зараз трішечки в тренді бути не супер тривіальним. І ця куртка заміняє класичну косуху, якщо вам вони вже набридли, цей класичний такий рокерський формат, і вам хочеться чогось більш класичного, але теж із шкіри, я рекомендую звернути увагу на такий рубашечного крою варіант. І я хочу наголосити і сказати вам, що в нас буде на каналі окреме відео про тренди 25-26, осінь-зима. І як нам треба одягатись в цьому сезоні, щоб виглядати надактуально. І ще одна в мене є новинка в мій осінній гардероб – це пальто. Це наш, опа, дівчата, український бренд Friends of Fashion, бачите? Я впевнена, що цей бренд не тільки мій улюблений, но й ваш. Це, як на мене, один з найкращих брендів, який є в Україні. Вони роблять не тільки верхній одяг, в них можна придбати абсолютно будь-яку позицію в свій гардероб. Ціни в них дуже-дуже приємні, мідл-сегмент, але якість на люкс-сегмент. Я взяла, дівчата, оба, ось таке біле пальто. Воно шикарне, повністю зроблене з твіду. В мене під нього є брюки цього ж бренду, з такого ж матеріалу, але з минулої колекції. В цьому сезоні в верхньому одягу є дуже багато трендів. Перший з них – це, звісно ж, об'ємні плечі, оверсайзний крій, дуже тверді матеріали. А другий, навпаки, знаєте, такі вінтажні, трішечки олдскульні речі, м'який крій, м'яка тканина в жакетному форматі в цьому сезоні можемо носити. Головне – правильно підібрана довжина і правильно підібраний матеріал. Я від нього в захваті. Я буду його носити з новими вінтажними окулярами, які я зараз покажу. Будуть якісь бежеві або нюдові ботики, і буде ідеально. Як на мене, дуже важливо розуміти, коли ви вибираєте верхній одяг, з якої тканини він зроблений. Я не супер прусь по люксовим, там, хай-люксовим брендам, які роблять верхній одяг. Я вважаю, що дуже багато аналогів є дешевше, ніж 3-4 тисячі євро, а стільки треба буде відвалити за класне пальто в бренді Celine, Bottega. Якщо ми кажемо про Zero або Loro Piana, це може доходити і до десятків тисяч євро. Якщо класна тканина з великим вмістом кашеміру або вовни, то можна спокійно брати собі в преміум мас-маркеті. Це COS, це Massimo Dutti. А якщо хочеться підтримати українських виробників, то можна подивитись во Friends of Fashion або ж піти трішечки до люксового українського бренду, наприклад, в Бажане або ж в Куш. Я вам покажу мою улюблену частину. Я приїхала з вінтажного шопінгу, я була в Азії. Звісно ж, я поїхала на шопінг для клієнтів. Але я головний клієнт нашого магазину. Ну що зробити, якщо я не можу без цього? Я коли побачила, скільки в них класного вінтажного Шанелю, я була просто вражена. До речі, в нас є випуск про вінтаж, він тут по ссылці. І, як на мене, ви його недооцінили. Він офігезний, і його треба подивитись, якщо ви ще його не бачили. Тут в нас окуляри 90-х років Шанель. І наразі це найпопулярніша модель в усіх європейських, американських та азійських інфлюенсерів. Мені навіть в магазині, коли я їх зараз брала, сказали, що їх ціна за один рік з $150 виросла до того, що я їх купила за 900 баксів. Я вам покажу, як вона виглядає. Мені просто здається, що вона мені прям іде. Як вони завірусилися, як завжди, зараз світом править TikTok. Якась інфлюенсерка з Америки вдягла свої старі окуляри. І вони стали після цього надпопулярними, віральними, і зараз їх всі хочуть. Напишіть, як вам. І тут, знаєте, в мене є лайфхак. Будь ласка, я вас прошу, якщо у вас є старі брендові речі, які ви вже не носите, не викидайте їх, не губіть їх, тому що вони через 5-10 сезонів можуть стати просто супер, супер популярними і актуальними. В мене була майка, щоб ви розуміли, Dior. Дісталась ще від маминої подружки в дитинстві. Мені там було 15. Що ви думаєте, я її десь діла років так 17-18. Зараз в цій вінтажній майці знімається Енн Хетуей в фільмі «Дьявол носить Прада». І ця майка вже коштує по 1000 баксів, а я її десь на тряпки пустила. Тому не робіть, як я, і зберігайте такі класні речі. В мене з'явився вінтажний Chanel Belt, ремінь, пасок в формі ланцюжка. Це в нас 1993 рік.
Wow.
Щоб ви розуміли, старший за мене. І це приємно, що хтось старший за мене, дуже приємно. Вінтажний в стані на четвірочку, але мені здається, це додає йому шарму. Я його знайшла. За скільки казати не буду, це тайна фірми. Ось так. Тайна фірми можна знайти на Luxury Second Life, не реклама, щось схоже і подібне. Зараз покажу, як він дивиться.
Навіть з цим комбезом, мені здається, ідеально. Мені подобається, знаєте, чим такі ремінці? Тим, що вони універсальні по розміру. Ви можете його надягати як на талію, або ж, тому що тут є гачок просто, ви можете спокійно надягати на бедра і носити ось так от низенько. Мені подобається. В ньому і залишусь. Мені здається, він сьогодні ідеально сюди мечиться. Як ви думаєте, що це? Це сумка. Як ви думаєте, що туди вміщається? Ніщо. Це просто дуже красиво. Я її побачила в Токіо. Чоловік сказав, я так розумію, ця тобі треба, да? Я кажу, угу. І він мені її подарував. Я ще її не носила, вона повністю нова. Я її хочу просто носити, знаєте, в якості ось такого оба, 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 оба. Аксесуару. Дивіться. Отак от. Це бренд, називається Росантіка. Вони роблять надскладні позиції, саме сумки. Це не суперпотрібна покупка на осінь. Це якщо потішити свою внутрішню дівчинку і хочеться купити якусь хрень, оце ідеально, тому що в цьому сезоні мікросумки з нами залишаються. Наприклад, сумка Лоe Автомат, сумка Хлоя Мушля, або ж, наприклад, сумка Голуб від Андерсона. Такі елементи, деталі додають в ваш образ родзинки, роблять його веселим і максимально не схожим ні на що. І, до речі, хоча це і люксовий бренд, коштують ці сумки не так дорого. 400-500 євро максимум, а ми купили, мені здається, за 300, вона була на знижці. Ці маленькі сумки ми можемо спокійно носити як другий аксесуар. Тобто, окрім цієї сумки, ми беремо одну велику основну шкіряну вашу улюблену сумку. Декілька сумок або нашарування сумок з нами залишається і на цей сезон. Ну, ви зрозуміли. В мене з'явився ось такий рюкзачок Hermes. Називається ця модель Kelly Edo. Цей рюкзак теж вінтажний. Колір називається Apple, вона реально яблучна. Я мріяла про цей рюкзак років 8, саме в такому кольорі. Колись в мене був такий рюкзак в помаранчевому кольорі. Але мені потрібні були потрібні гроші, і я його продала. І після цього я ніде не могла його знайти по класній ціні, ще й в класному кольорі. І тут він знайшовся, мій вінтажний красень. Тут в нас, боже, це в нас, знаєте що? 91, 92 рік, теж старше за мене. Я його купила в поганому стані. І, як я вам і казала, для мене це абсолютно норма. Я знаю, де ці сумки реставрувати. Я знаю купу лайфхаків, як зробити так, щоб вони виглядали після реставрації на мільйон. Тому я його купила в 2 рази дешевше риночної вартості. А риночна вартість 10+. Ось так.
Тобто це твоя 18-та сумка Hermes.
Ой, ну ти такі слова ти так кажеш, вони провокативні.
Я не рахувала. Ну, це моя інвестиція, мій 18-й біткоін. <laughs> Отак. Ця модель максимально актуальна в цьому сезоні. Ми знов повертаємося до рюкзаків. Маленькі, великі, без особих лого. Дуже-дуже актуальні. Звісно ж, з актуальністю сумок Такс, сумка видовженої форми, їх не порівняти, але я впевнена, що один-два сезони дайте, і рюкзаки будуть знов всі-всі носити. По-друге, цей колір переходить з літа в осінь і буде дуже-дуже актуальний. Особливо, коли ви його міксуєте з чимось нестандартним. Наприклад, вишня з яблуком, фіолет з фісташкою, селеровий яблучний відтінок. З нами до наступного сезону 100%. І зараз вам покажу, як я собі оновила базочку. Я купила всю базу в цьому сезоні в skims. До речі, в нас вийшов офігезний інтимний випуск про нижню білизну. Там я розказала і про Asos, і про Skims, і про мої улюблені бренди в нижній білизні. Тому, будь ласка, ви там його подивіться. Тут, до речі, не все. Я вже щось розпакувала і вже щось поносила. Ось я носила вже цю спідницю. Ми тут покажемо вам... Аба! Це просто чорна футболка, яка ідеально сидить. І просто чорна спідниця, яка сидить ідеально. Я його міксанула з аксесуарами. Всі сказали, боже, що це на тобі? А це просто Аліса в спортивному одягу skims. Спідниця, в ній вбудовані шортики. Я купила дві, щоб було. Це річ просто і в пір, і в мір. Ми його надягаємо з темними чорними колготками і з чимось таким, який буде в кінці випуску. Там щось дуже цікаве. Ми його надягаємо на голі ноги з сандаліями, з балетками, з кросівками, з чим завгодно. Головне, щоб класно сиділо. Вартість усього skims там до $50 одна річ приблизно. Я думаю, що треба буде правильним залишити артикул саме на цій футболці. Я покажу вам одну, це XS. Я замовила таку білу, чорну, сіру. Я їх оновлюю кожен сезон. Просто футболка, але я не знаю, як Кімусік це робить. Вони сидять ідеально, підкреслюють все, що треба підкреслити, трішечки стягують рукавчик. В неї такий крій, що вона ідеально підкреслює талію. Ну просто муа, пісня. В цьому сезоні з нами залишаються і дуже обтягуючі речі. Вони пройшли, вони актуальні, такі як Dior Barney жакет знов входять в моду. А також, звісно ж, з нами стиль Balenciaga, величезні класні футболки. Тут я хотіла вам показати ще і Chrome Hearts, свій лонгслів, який я купила теж в цей сезон. Але не буду і віднесу його до випуску про факапи в люксових брендах, тому що за 900 євро кофта за два рази перетворилася в кусок гімна якогось. Реально, просто якість набагато гірша, ніж в Skims. Тут розпакуємо разом.
Да. Це в нас класичні лонгсліви від Skims. Чорний, я взяла ще білий. Він зроблений з такого прикольного матеріалу, як трусики інтімісімі, щось таке. Дуже тонесенький біфлекс, якого ніде немає. Він ідеально підкреслює фігуру. В нього є один бонус. Він ніколи не кашлатить. І він ідеально тримає форму, виглядає на мільйон і навіть через 2 роки. В мене є такий білий, я його прала вже разів 50, і він тупо як новий. 76% поліаміду і 24% еластану. Що це значить, я не знаю. Напишіть, хто шарить в складах, нормальний це склад чи ні. І я його, до речі, от клянусь вам, скільки брала в українських брендах, ну не було такого, щоб матеріал був схожий на цей. Серйозно кажу, що херні не порекомендую. Хто замовить після мене, напишіть, як вам. В мене є і сірий, і білий такий костюмчик. В цьому сезоні починають бути актуальні брюки, як носили ми в школі або як носили наші мами в 2010-х роках. Тобто брюки з трішечки заниженою талією і з трішечки розклішоною штанінкою внизу. Вони сидять шикарно на попі, роблять ніжки супердовгими. Ми їх носимо і на спорт, в аеропорт, куди завгодно. І я купила їх два комплекти. Ось так, в мене, тобто, от так це буде комплект. Буду їх носити в аеропорти. Мені здається, одежі більш зручної для цього просто не існує. Виглядає реально прикольно. Це тренд на 1-2 сезони, тому я не бачу жодного сенсу йти, наприклад, в Miu Miu і брати подібні вироби. До речі, я сьогодні в комбезі теж це Skims. 80 баксів, тому прям бренд рекомендаціон. Мій улюблений бодік. Бачите розмір? Бачите? Ultra Strong називається. Я знаю один секрет, що Кімусік ці штуки з себе не знімає. Вона, коли ви бачите Кім Кардаш'ян з ось такою от талією і з ось такими грудьми, це все означає, що вона в Скімсі Ultra Strong підтяжці. Зараз тут приміряти не буду, вам сильно буде сексуально, занадто сексуально, але в луці я вам його покажу. Він робить талію на мільйон. 90, 60, 90. От прям треба брати ось такі боді. Вони є в різних кольорах, різної ступені утяжки. Наприклад, якщо ви не встигли схуднути, або ви там тільки народили, і вам треба виглядати ідеально, Не дякуйте, це ідеальний варіант. Ultra Strong від Skims. Всі боді від Skims коштують від 50 до 120 максимум доларів, але носяться дуже довго, тому можна купити два, один в нюдових кольорах, другий в чорному, і вони будуть максимально під весь ваш гардероб пасувати. Ну і наостанок з одежі хочу вам показати ось такі кофти. Якщо вони, я сподіваюся, що будуть, я вам дам ссылочку на ASOS, не дякуйте. Ось такі модняві осінні кофти. Вона на флісі. І ці кофти вийшли в минулому сезоні в Miu Miu і всюди sold out. Я взяла дві. Аба. По 30 євро. Прекрасно, я вважаю. На осінь супер тепло, можна зверху надягати жилетку, під низ ми можемо надягати нашу базочку від Skims і виглядати супер актуально. Можемо їх обіграти двома класними способами. Перший – надягти також все спортивне, балансіажне, велике. А можемо погратися з класикою. Навіть таку одежу легко можна вміксувати з брюками, зі стрілками, або ж навіть з якимось сліпдресом, лофери і якісь великі красиві шкарпетки. Буде теж абсолютно актуально і класно. Коротше, по 30 євро, теплі, красиві, максимальний рекомендаціон. А я взяла XS, але ви бачите, що XS хоч до L. Тобто він супер оверсайзний. Це бренд Weekend Collective. Я його ніде не бачила, окрім ASOS, і він мені дуже подобається. Вони роблять класні і актуальні речі. І тут, дівчата, мені потрібна ваша допомога. Я, як істинний шопоголік, дуже часто собі щось замовляю. Мені цікаво, що цікаво вам. Можемо робити розпаковки з ASOS, або ж ви хочете інші сайти, наприклад, Shein, Temu, AliExpress. Навіть там можна знайти годні, класні, актуальні й модні речі. Тому напишіть, який сайт вам подобається і на який зробити огляд та розпаковку. Розпаковка чек найдорожчих резинових ботинок, які були в мене в житті. Моя улюблена тема – покупки в овуляцію. Я прокидаюся в 8 ранку в понеділок, 3 тижні тому, і розумію, що я просто не можу жити без цих чобіток. Вони ідеально впишуться у всі мої луки. Плюс ми їдемо на Фарери, а там 11 градусів і дощ. Що ще треба? Коротше. І я замовила ці інстаграмні чобітки. Вони По-перше, дуже красиві, це факт. Ідеально підходить на ніжку, вони суперзручні, не промокають. Внутрішня частина зроблена з тканини, всередині приємні на дотик. Розмір в розмір ідуть. Я купила собі 40. Коштують вони 1500 євро. Вони майже всюди sold out. Така позиція купляється один раз на 10 років просто. Вона має бути в гардеробі, вона має бути одна на якусь погоду, на якісь поїздки. Більше її в гардеробі не треба. Одна люксова може бути. Якщо не хочеться люксової, в мене є класна альтернатива. Найкрутіший бренд, який робить модні, красиві резинові чоботи, це бренд Hunters. Дуже багато кольорів, дуже багато довжин. Чобіток можна взяти такі, можна такі, можна такі. Мені подобаються саме довгі. Надягаємо з гольфами, з мережевними чулками, навіть білими або чорними, щоб вони виглядали. Мені здається, було б класно міксувати з короткими тренчами, з шкіряними куртками, з такою курткою, як я показала вам на початку випуску а-ля North Face. Їх довжина ось така, і вона може, якщо міксувати з довгим пальто, трішечки різати низ. Дівчата, я купила ще говнодави собі. Ось такі. Вчора в аеропорту я без них піти не змогла, я собі шукала, значить, заміну своїм кросівкам Balenciaga 3XL в усіх брендах. Ну, нічого я не знайшла. І мені сподобалось, що вони мають дуже різного кольору декоративні такі елементи. Тут червоний, малиновий, бірюзовий, фісташковий. За що цього я можу міксувати його з своїми різними сумками, з різними футболками. Вони будуть під усе підходити. Тому я їх забрала, коштують вони 700 євро, здається, 750. Я абсолютно спокійно рекомендую. Думаю, що 3, 4, 5 сезонів ми будемо носити ці масивні кросівки під джинси, під кежуальні образи. Вони не будуть просто на хай-тренді, але вони в розряді класики з нами залишаються 100%. Вінтажні кросівки, звісно ж, більш актуальні, такі як Miu Miu, Miu Miu з New Balance, такі як в Massimo Dutti є, такі як в Adidas є. Мені не подобаються категорично вони на моїй нозі. Вони роблять мій силует більш плоским. Мені здається, що вони ідеально підійдуть для дівчат, які мають високий зріст. Тому я їх собі не беру. І, дівчата, це була незапланована покупка, я їх вже один раз надягала. Чому незапланована покупка? Лоріки Open Walkie – це взуття, яке наразі нереально дістати в бутіку. Просто нереально. Вони зробили нову політику. Мене це жутко бісить, я не розумію цього. Вони зробили так, нібито, блін, це взуття, це сумка Hermes. А купити лофери можна тільки, якщо ти, типу, собі візьмеш якусь ще футболочку або якийсь одяг. Але не в Азії. Я на це повелася і купила без відсотка байера саме цю позицію. Мені вони дуже подобаються. Якщо ви обираєте собі лофери, це 100% класика. Так, вона майже всюди наразі, і це факт. Але я не знаю взуття більш компліментарного до усіх луків. Його можна класно міксувати. Вони дуже зручні, вони підійдуть дівчатам з будь-яким розміром ніжки, з будь-якою комплекцією. Вони реально просто класно виглядають. Тому я їх рекомендую як позицію, яка буде поза всіма трендами і буде просто класикою вашого гардеробу. Ну що, дівчата, це була моя маленька розпаковка на цю осінь. Напишіть мені, будь ласка, що вам сподобалось, що не сподобалось, що красиво, що не красиво. І, звісно ж, я буду вам дуже вдячна за лайк і підписочку. Я, щоб ви розуміли, приїхала в Варшаву на один день тільки для того, щоб зробити для вас нові випуски на YouTube. Тому я з вами прощаюся до наступного четверга. Па-па!